Підприємець з Первомайська цю будівлю з бункером придбав ще 6 років тому. Підземне протирадіаційне сховище, що належало колгоспу, облаштували всередині 80-х. Нині Володимир Іванович вирішив, це ідеальне місце, щоб пережити 21 грудня.
В этой комнате мы планируем поставить кухню и печь для отопления, потому что здесь, естественно, вентиляция, и здесь вентиляцию искусственную проще всего наладить.
Три кімнати під землею, загалом у 300 квадратних метрів. Щоб зробити їх придатними для виживання хоча б для десятка людей, необхідно щонайменше 50 тисяч гривень, підрахував власник. Отож вхідний квиток оцінив у 5 тисяч гривень з людини. У цій кімнаті дружина підприємця планує організувати спальню із мішками з соломи замість ліжок.
Как угодно. Побросал вот так вот и сиди. Спасайся. Здесь уюта никакого не будет. Здесь это единственная цель – это спасти свою жизнь. И это самое главное – безопасность, потому что будет паника, вот, и каждый будет пытаться выжить. Это естественно. Вот, поэтому в целях безопасности мы заказали электрошокеры оптом.
Для себе і гостей подружжя також закупило провіант, ліхтарі, генератори, а перший поверх над бункером заселили курами.
Как эта порода не яичная, а мясо яичное, то понятно, что здесь будет и мясо. То есть они вырастают до 5 килограмм.
На тепер зголосилися купити квитки п'ятеро харків'ян. Проте якщо охочі так і не прийдуть, то 21 грудня подружжя зустрічатиме у бункері вдвох. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, П'ятий канал.